Початок. Я люблю кохатись. Я люблю життя. Вважаю, що коханням ти займаєшся з усім, з людьми, роботою, усім життям. Кохання – це підхід. Коли ти відкритий бажаєш усе навколо любити, усе навколо розквітає. Я знаю, що людям зі мною приємно, я кайфую від себе, від усього. Мене звати Джозі, і це моє життя. Я вважаю, що не займатись коханням – це просто жорстоко. Так не можна жити. І не пізнавати це прекрасне дивовижне відчуття, коли двоє розділяють своє бажання. Це так дивовижно вивчати грані, межі, ділитись, робити приємно, балувати, радувати. Правда, довго з людьми не виходить бути. Дівчата часто ображаються, коли я їм кажу, що не хочу стосунків. Розумієте, для мене життя – це свобода. Я не хочу належати комусь. Не хочу сам когось підкорювати і робити під себе дівчину, дружину, партнерку по життю. Мені увесь світ партнери. Вибачте вже, проте так я живу. Але люди все рівно мене люблять. Повірте, ви полюбите, коли дізнаєтесь більше. Я вмію розділяти любов, я вмію підбадьорювати, я віддано прийду на допомогу, коли попросить хтось. Я залюбки розділю перемоги і свята. Я прийду, куди скажете, коли завгодно, вислухаю і ніколи в житті не буду осуджувати. Кожна людина зі мною може бути або собою, або такою, якою ще ніколи не була. Але досить просто говорити, час діяти, і починається моя історія з неприємності, величезної сварки з родиною, батьком, мамою, старшим братом. Після випуску із школи батько очікував, що я буду працювати у його компанії, вчитимусь вести бізнес, стану партнером. Але я хочу писати вірші. Обожнюю писати вірші дівчатам, подругам, обожнюю писати зізнання в коханні у поетичній формі природі, деревам, моєму Києву. Але для родини я іншопланетянин. Це не супернова історія, ви багато знайдете спільного і зі своїм життям. Однак, якщо ви, звісно, не залишитесь вдома, бо я втік. Мене батько почав грузити, ми стільки в тебе вклали, а ти такий невдячний гімнюк. Які вірші? Як ти збираєшся заробляти на життя? Як будеш влаштовуватись? Я завжди казав, тато, я довіряю життю, я просто йду за ним, і буде, що буде. Десь себе я точно знайду. Він таке ніколи не підтримував і намагався зробити з мене дурня, типу, якщо я не думаю, як він, то я не правий. Ну нічого, я все рівно його люблю, але жити там більше не міг. Я прагну вивчати своє життя, я прагну свободи.
І знайшов я її у квартирі моєї давньої подруги дитинства Лінди. Вона якраз збиралась на навчання за кордон в Америку, і в неї залишилась квартира прямо у центрі, коло Контрактової. Боже, яка красива то квартира! Високі стелі, синього кольору стіни, як хмари, і білі високі двері. Лінда завжди була така добра. Це єдина дівчина, з якою я не кохався, якщо не рахувати мою подругу Меріен, але вона любить дівчат, тож з нею ми зовсім по-іншому дружимо. Але Лінда, вона найкраща дівчина з усіх, така як намальована чи вигадана, аби усі інші або заздрили, або захоплювались. Вона умнічка. Ми з нею такі різні. Вона відповідальна, слухняна, вчилась завжди добре і давала мені списувати. А я гімнюк, ніколи не хотів вчитись, лише кохатись. <laughs> А Лінда усе про навчання, про те, щось в цих взаємовідносинах є. Мені завжди з нею так, як люди зазвичай описують себе зі мною. Спокійно, радісно, тепло, як у дитинстві. Як вона могла тобі довірити свою квартиру, здивувалась Меріен. Аго, в чому проблема? Ти ж крутий, Джозефін. Вона не боїться, що вже післязавтра цю хату розтрощать під час вечірки. Ти ж панк. Гей, гей. Я розумію, що був певний досвід, який змушує тебе вішати на мене ярлик якогось дебіла, що не може добром відповісти на добро. Без Лінди я б або жив на вулиці, як волоцюга, або кожного дня був би в різних подруг. Чому ти їх звеш подругами, Джозі? Це просто дівчата, з якими ти спав. Меріен, ну нащо ти так все спростовуєш? У цьому немає краси. Я їх усіх люблю, вони усі дуже милі, кожна б дала мені ночівлю і навіть гроші. Нагодувала б, приголубила. Вони хороші, і да, мої подруги. Джозі, Джозі, я тебе обожнюю, як друга, але я б ніколи не хотіла бути твоєю дівчиною. У мене не буде ніколи дівчини, це тупо, це закриває стільки можливостей і це рабство. Я не хочу нікого ображати. А те, що ти спиш, кидаєш, спиш з іншими, потім знову можеш спати з першою, потім знову підеш, це не боляче? Так, ти приїхала допомогти з переїздом чи починаєш займатися психоаналізом? Я просто переживаю за тебе, Джозі. Ти хороший хлопець. Але... Ну кажи. Але, блін, ну як ти будеш платити за цю квартиру? <laughs> Ні роботи, ні допомоги батьків.
Я щось вигадаю. Може, й на роботу піду. Усе досвід. Чому ні? Головне те, що в мене є ціль. Лінда повернеться за півроку, за цей час я напишу збірку віршів про кохання і видам її. Блін, Джозі, як я буду молитись, аби так в тебе все в житті і склалось. Дякую, Люба. Ну що, як треба поливати ці квіти? А що робити з цим? Боже, перш ніж продовжувати, я зобов'язаний розповісти про Мері Енн. Мері Енн – це мені подарунок від Бога. Вона така ж крута, як і я. Вона художниця, любить малювати голою. У неї в квартирі величезні вікна, і всі бачать її красу, їй пофіг, і це прекрасно. Вона дуже обізнана у дівочій анатомії. Як я їй за це вдячний. Ми познайомились на підготовчих курсах сценаристів. Я туди пішов без відома батьків і поступив туди без відома батьків, і так ми стали однокурсниками. Ми читали одне одному вірші, гуляли, писали разом, вигадували історії. Вона навіть вчила мене малювати, фотографувати. Девіз Мері Енн «Ти можеш усе, просто роби». Що вона тільки не робила – скульптури, шиття, малювання, писала, а заробляє взагалі на IT. Робить щось, пише якісь коди, її колишня навчила. Дивовижно. Вона пережила репцентр, вона мала минуле, яке нікому й не снилось. Взагалі ми це разом пройшли. Бо її мама зв'язувалась зі мною і передавала від Мері Енн завжди вітання, розповідала, як вона там. У неї завжди, як і у мене, купа історій, і ми, зустрічаючись десь у Києві, гуляючи дивовижним і красивим містом, забували про час і просто говорили. Ось, наприклад, вчора було 1 вересня, і в нас з Мері Енн традиція. Ми бухаємо і куримо в цей день, по-чорному. Ми не святкуємо, а проводжаємо дітей у в'язницю під назвою «Школа» та останні теплі дні літа. Ми піднялись на фуніку до скверу і сіли там з пляшкою, чекаючи, коли підійметься сонце. «Хочеш чаю?» – питала Мері Енн. «Ні. А шампанського?» «Мері, ми домовились, як тільки встане сонце, тоді відкриємо пляшку. Це ж важливо, це момент». Ми мовчки розслабились на лаві та дивились в горизонт, де народжувався світанок. Боже, думав я, як я кайфую від вранішнього повітря. Воно таке надихаюче, аж очі заплющуються від задоволення його поглинати в себе.
І саме вранішнє повітря, з 4 до 6 ранку, коли сплять люди. Стоп! А може, і в цьому прикол? Ну, вірно, машини ще не забруднюють так повітря. Джозі, досить занурюватись у себе, поки я тут. Ти від цього не втомлюєшся? Ти ж і так постійно фантазуєш. Як можна втомитись від того, що любиш? Але так смішно, ти казала так само, як Лінда. Та Лінда, яку ми щойно провели в аеропорт, ну так, а яка ще? Я бачу таємничу посмішку на твоєму обличчі. Ти ж мене знаєш, я не той, що заводить стосунки. Лінда просто прекрасна людина, і згадати її щастя. Ну, як скажеш. Далі ми почали філософію. Як це жахливо не любити себе. Краще сказати своє життя. Це одне і те ж. Вибач, перебив. Та ні, просто це жахливо. Не любити того, з ким ти проводиш усе своє життя і весь час. Адже ми від себе нікуди не дінемось, і якщо не любити себе і в той же час жити з собою, це означає жити нещасливо. А ми все шукаємо щастя десь поза нами. А воно ось тут, вдарила Мері Енн у груди. Можливо, ти і права. А знаєш, що може бути жахливіше за це? Що, війна, голод? Щось інше хотів сказати, але забув. Значить, було неважливим. Як і усі проблеми світу, коли є цей момент. Боже, ти тільки подивись і відчуй, ми з тобою молоді, живі, красиві, є руки, ноги, мізки, слава Богу, талантом не обділив. Ми живемо у фантастичному місті, у Києві, і нам усі двері відкриті.